Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга, хто зі мною не знайомий. Всіх вас вітаю з новим прийдешнім двадцять п'ятим роком. Бажаю, щоб він нам приніс мир, здоров'я і для кожного своє особисте щастя. Перше довге відео у двадцять п'ятому році. Відкриваємо цей сезон розкладом, що вас порадує у двадцять п'ятому році. Буде три варіанти. Ви можете подивитися один варіант, можете подивитися всі три, як різні етапи розділити, наприклад, там на три декади, або для себе, для когось загадати. Можете собі фантазувати, як ваша інтуїція вам підкаже. По одній карті це буде основний цей подарунок, і потім доповню, в мене така нова колода новорічна, різдвяна, взагалі зимня, да? Ось така з ельфами. Вона дуже зрозуміла, дуже класна колода, якщо хтось з тарологів щось подібне хоче, прям рекомендую. Вона така, як, як класика, бачиш її, зразу розумієш, про що вона. Дуже говоряща. Так, настраюємося і кладемо. Перший варіант синенький камінчик, другий варіант жовтенький і третій зелененький. Так, можна трошки ось так покласти. Все. Обирайте, кому треба більше часу, ставте на паузу. Таймкоди в описі. Дивимось. Перший варіант. Хто обрав синенький камінчик, я вас вітаю. Що у вас порадує у двадцять п'ятому році? Вісімка жезлів. Це рух, можливо, для когось переїзд. Це багато якась, багатоваріантність, да, подій, багато можливостей робити ту чи іншу роботу, багато такої, якби, допомоги, да, підручної, полегшення життя. Ось так, вісімка жезлів. Ну, давайте її трошечки уточнимо, що воно вам ще говорить. Якийсь от вибір у вас буде. Ви знаєте, от двадцять п'ятий рік вам принесе натхнення, енергію, закоханість. Шостий старший аркан закохані не тільки про любов, а взагалі от про те, що я роблю вибір серцем. Я обираю серцем, куди мені йти, з ким мені йти, що мені робити. Ну і цей вибір по вісімці жезлів у вас буде, і ви будете йому раді. Клас. Дивіться, тут є додаткова карта така.
Це карта здійснення от самих заповітних мрій і бажань, подарунків несподіваних. Ось у вас буде дуже насичений двадцять п'ятий рік. Він буде вам приносити ось ці подарунки, це натхнення, радість. Ви ніби підете за, за покликом свого серця в будь-якій сфері свого життя. Ви, по-перше, ви зрозумієте, куди треба йти, а по-друге, ви підете і ви будете цим життям насолоджуватися. Вам буде доля дарувати багато шансів, можливостей, подарунків, щоб ви розвивались, щоб ви йшли вперед. Ось так. Це такий у нас експрес-варіант на подарунок. Так що я вас вітаю, у вас шикарний подарунок одинички. Так, а я переходжу до другого варіанту. Хто обрав жовтий камінчик? Головний подарунок двадцять п'ятого року для вас. Карта сила. Ну, дивіться, тут ельф дарує такому сніжної, сніжній людині, да, подарунок, щоб подружитись. Це подружитись своїм внутрішнім звіром, домовитись з самим собою. Там, наприклад, подолати лінь, якесь переїдання, не знаю, можливо, якусь дієту по здоров'ю, да, треба вам буде притримуватися. І ви зможете. В подарунок буде те, що у вас будуть сили на це, на будь-яку от працю і боротьбу у вас будуть сили у двадцять п'ятому році. Давайте трошечки уточнимо цю карту. Ух ти, імператриця. Так, у нас тут процвітання, визнання, фінанси, так? Класні карти. Взагалі, тріумф ваш по шістірці жезлів. І сили вам на це будуть дані. Йти вперед, прогрес. Також карта сили часто показує, що вищі сили вас помітили, ваші старання, да, і вони відповідають за те, що ви вкладали от сили щось, вони вам відповідають тим, що вони вас винагороджують. І винагороджують вас тут імператриця, це відчувати себе в любові, в комфорті, в достатку, да, і королева пентаклів, фінансові якісь можливості, ресурсні. Шістка жезлів вас визнають, вам аплодують, ви значима людина. Вашу думку поважають. Тут ще на дні у нас іде карта суда, яка говорить про те, що несподівані такі подарунки долі вам будуть. І ніби ось, дивлячись саме по цій колоді, ніби вас вищі сили будуть відводити від спокус, від диявола. На задньому фоні карта диявола. І карта сили теж про це говорить, що у вас будуть сили на те, щоб подолати якісь от залежності, не знаю, там, От не хочеться щось робити, а треба, да? Ви це подолаєте. Також ці дві карти можуть говорити про те, що ви дуже чітко і грамотно будете висловлюватися, комусь, можливо, це буде важливо. Да? От ви будете вміти гарно розмовляти, вас будуть чути, у вас така сила убіждення буде. Да? Ось так. Шикарні подарунки, шикарнючі, я вас вітаю, двоєчки, і переходжу до третього варіанту. Третій варіант, зелененький. Давайте дивитись, що вам подарує двадцять п'ятий рік, чим він вас порадує. Новим чимось, новим життям, новим покликом, новими можливостями, новою енергією. Ви щось тут будете обнулятися, обновлятися і йти в нове. Давайте уточнимо цю карту. Ну, тут така прям влада вам випадає, щастя, особистий якийсь шлях. Ви тут ніби себе знайдете. Всі карти трошки такі одиничні, да, тут. Це означає, що ви відчуєте саме свій внутрішній голос, ви його почуєте, ви зрозумієте, куди вам іти, ви будете насолоджуватись, ви візьмете своє життя в свої руки. Хтось, можливо, відкриє свій бізнес по імператору. Ну, ви будете при якійсь посаді, при якійсь владі або от при бізнесу. Да? І це вам буде дарувати багато м, якоїсь радості, цей бізнес у вас буде процвітаючий. І це щось своє особисте по відлюднику. Ніби ви, наприклад, десь працювали, набрались якогось досвіду, да, ви вже розумієте, що ви можете йти своїм шляхом. Ви можете або там отримати підвищення, або от реально відкривати щось своє. От вам буде такий шанс даний. От хто вже відчуває в собі, що у вас є накопичений досвід, вміння, знання якісь, да? От у вас е, цього року хороший, хороша можливість, хороше таке от віконечко просунутись, піти вперед. Також, да, для когось може програтися, що у вас буде знайомство з таким імператором, з важним мужчиною. Якщо ви жінка, да, то це мужчина для побудови сімейних стосунків, або от ваш мужчина якось поміняється, виросте до чогось, до якихось кроків, які вам необхідні, які, які ви хочете, да, щоб були. Якщо ви мужчина, ви можете якогось бізнес-партнера зустріти, такого серйозного, солідного мужчину. Ну тут всі у нас <laughs> розклади, да, так як я відео назвала, подарунки, радість, да, двадцять п'ятого року, так і випадання, одної негативної карти не випало. І ще на дні тут шістка кубків, це гармонія, це подарунки, да? Подарунки долі для вас. От для вас буде дан оцей шанс, цей жезл. Всесвіт вам його дасть.
Користайтеся, йдіть вперед, розвивайтесь, щось своє розпочинайте, насолоджуйтесь. Перед вами відкриваються великі можливості, да? Відкриті дороги для успіху, для щастя. Ну, скористатися, звичайно, маєте ви цим. Розклад тільки показує ці можливості. А чи скористаєтесь ви чи ні, звичайно, все-таки залежить від вас. Ось такий шикарний розклад у нас вийшов у двадцять п'ятому році. Я бажаю, щоб він у вас програвся якнайкраще. Пишіть свої коментарі, ставте реакції. Хто не підписаний, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!